Так, друзі, ну а я приїхала ще на один об'єкт. Зараз у мене тут також показ. Сьогодні у нас іде дощ. <laughs> Дощ, я вже раз промокла. А зараз я приїхала сюди по-багатому, викликала таксі. Довелося викликати таксі, щоб не промокнути. Все, водії трамваїв та тролейбусів на мене образилися за те, що я не <laughs> скористалася їхньою послугою. Ну, довелось так. Зараз чекаю покупців, вам показую першим. Трикімнатна квартира, ЖК «Меридіан» з ремонтом. Не перемикайтеся. Так, друзі, ось такий житловий комплекс. Красивий, новенький. Це у нас поруч екватор. Так, це у нас дванадцятий поверх. Так, і ось такий класний. Він новенький, гарненький. Бачите, скільки світла багато. Він так тихо їде. Ну і завжди є дзеркало, можна на себе подивитися перед виходом у світ. Так, це у нас вхідні двері, новобудова, вона і є новобудовою. Тут завжди гарно, красиво. Так, ось така просторна вітальня, кухня. Тут у нас сорок чотири метри площа. Все залишається. Так, техніка. Мені дуже подобається ця квартира. Тут у нас панорамне вікна. І ось така краса за вікнами. Так, кондиціонер. Санвузол є на першому поверсі. Так, ось так. Треба закрити. Бойлер, пралка. І пішли на другий поверх. Так, тут такі сходинки. Красиві теж такі. Так, і тут у нас дві кімнати. Одна кімната, друга кімната дитяча. Дві шафи. Так. Кімната номер один та кімната номер два. Вона з балконом.
Я завжди мріяла жити в двохповерховому будинку. Тут трошки постраждав балкон. Ще раз вам красивий вид. Дощ, кажется, закінчився. Так. Ну, ось така світла квартира. І тут ще є один санвузол. І тут вже у нас ванна. Така біленька, гарненька. Ця квартира дуже світла, затишна. Так, чекаю покупців. Так, друзі, і знову рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». А, так, ці клієнти а, живуть поруч, а, рядом у будинку, теж в цьому Ж К «Меридіан». А, Квартира їм сподобалася, але не сподобалося планування, тому що хотіли би, щоб було три окремі кімнати. А у нас, виходить, дві кімнати окремо, а вітальня, ця кухня, вони разом. От. Тому будуть думати, треба переспати з цієї мислі. Ну, а я вже прийшла додому. Всім до завтра. Пока-пока.